Біфрен – спокій за ясної голови.
Після онлайн уроків він біжить додому зустрічати українських воїнів. Семирічний Артем із прифронтової громади на Дніпропетровщині вже шостий місяць чи не щодня виходить та вітає військових, які їдуть через його населений пункт. Патріотичну зупинку другокласник організував прямісінько під своїми вікнами і стоїть там у військовій одежі з українським прапором. У відповідь бійці та звичайні водії сигналять малому, і якщо Артема нема на місці, цікавляться, де він. Бо за півроку дитина з українським стягом стала для бійців справжнім талісманом.
Радієш, коли тобі сигналять?
Так.
Семирічний Артем від обіду на посту зустрічає з прапором усі автівки.
Уроки получив, домашнє завдання получив, все, ти можеш собі свободно виходити.
Особливо Артем чекає на військових. У нього і форма відповідна, навіть каска та плитоноска є.
Я беру перчатки, кофту, броник, е, штани, берцы, свою балаклаву на всякий пожарный, но сейчас жарко, я ее не вдеваю. Ну и кепка з мисливець на орків.
Військова амуніція – то подарунки бійців. Для малого вояки навіть берці тридцять шостого розміру знайшли. Бабуся Ніна розповідає, наприкінці квітня Артем із вікна побачив, як повз його будинок їдуть військові, і захотів з ними привітатися.
Підходимо, кажу, хлопці, ви тут не голодні? Ні, ні, спасибо, все, нас то. Ну тоді надо хоч яблучка перекусіть. І то ж і кажу, хлопчику, тут дитина з вами, за вами цілий день з вікна наблюдає, кажу, хоче вам пожати руку. Вони всі повилітали, давай обніматися, давай цілуватися. Ідемо додому. Він каже, бабушка, в мене всередині все аж труситься.
Відтоді Артем щодня виходить зустрічати бійців. До цієї справи довелося долучитися і родичам. Із семирічною дитиною на варті стояли то дідусь, то бабуся, а то і прабабуся. А сусідка і за сумісництвом заступниця голови громади ще й прапор подарувала.
Бачив ті машини, які повертаються із поля бою, із вибитим склом, пошкоджені машини. І він тут нам у дворі озвучував, що їм же дуже погано, їм же дуже погано. Тьотя Віта, це я. Ви можете мені організувати прапор, щоб я стояв і вітав наших військових?
Як автівки зупинялися, Артем усім водіям співав патріотичних пісень. За таку службу люди почали давати хлопчику гроші. Так Артем з бабусею задонатили дев'ять тисяч гривень.
Ну, я купив павербанки м, ці на хлопцям на передову, дрон «Сніжок», м, оптивний приціл, машина два рази і рулон сітки сто метрів.
Донатять Артемові і самі ж військові. Вадим та Володимир добре знають школяра. Бійці родом з Херсонщини, яку нині й звільняють. Кажуть, коли бачать малого на шляху, розуміють, за кого б'ються, бо і самих є діти.
Дуже сумно від того, що так, діт, наші діти це бачать і розуміють вже от такому малому, як вам сказати, возрасті. От, і вони розуміють всю суть ситуації. Це дійсно талісман для нас.
Воно дійсно дивишся на нього і от хочеться жити. Ну, будемо.
Та понад усе Артем чекає на свого товариша, бійця Миколу. Він часто повз нього проїжджав, привозив подарунки та пригощав морозивом.
Я його останній раз бачив, він, е, він під'їхав отут. Чекаю, щоб він приїхав. Просто я за ним дуже скучаю.
Бабуся каже, мають інформацію, що бійця поранено. Та Артем сподівається, його товариш скоро приїде і мріє про найшвидшу перемогу.
Ждемо вас з перемогою. Повертайте живими назад, щастя вам, здоров'я.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.